У Слов'янську продовжується боротьба з пам'ятниками. На початку березня хтось вирішив позбавитися монумента революціонеру Артему, що знаходиться поряд з церквою христиан Віри Євангельської. Про дозвіл на знесення культурної пам'ятки радянських часів цього разу не йшлося. Ось так просто хтось взяв кувалду в руки та почав демонтаж Артема. За словами дякониси будинку, молитв вона одразу ж повідомила про це правоохоронні органи. У міськраді розводять руками. Пам'ятник немає, балансоутримувача, тому ремонтувати його наразі нікому. сейчас управление коммунальной собственности подготовило все материалы для проведения оценки, нашли организацию. Сейчас ведутся переговоры, сколько это будет стоить, потому что таких памятников 9 выявили и приняли в коммунальную собственность. Потом будет объявлен конкурс. Ну, примерно, Тому як ми вот вже проводили подобные конкурсы, це занимает три місяці. Містяни впевнені, що у руйнуванні Артема взяли участь ті, хто проти пам'ятників, ідеологам радянської епохи та діячам тоталітарного режиму. Це вандали. Ну це історія в кінці кінців. На да, він був там плохой, да, не спорю, але це історія. Об там можна пам'ять. Ну, опять-таки. Возьмите, разломайте все, что построил Советский Союз. Те же университеты, где все учатся. Те же детские сады, там, и школы. Но ну, это все Советский Союз строит. Украина не построила ничего. Ну, пусть ломают. Сокон стоял? Лет 40, наверное, не разрушился. А сейчас разломали. Поэтому время все разрушает, люди помогают. Сейчас время такое разрухи, которая в головах. И с каждой новой революцией мы немножко как бы поднимаемся и падаем все ниже, поднимаемся и падаем все ниже. И сейчас вот такой разброд и шатание. Поэтому оно отражается и на памятниках, и на жилье, и на коммунальных услугах. Свою историю нельзя забывать, какая бы она ни была. И поэтому, я думаю, его нужно отремонтировать и пусть он стоит. Я считаю, сносить нельзя. Это точно так, как в семнадцатом году сносились царские памятники, и не надо было их сносить. Деякі активісти міста дійсно вважають, що пам'ятникам радянських часів у Слов'янську не місце. Більш того, вони впевнені, що монумент Артема представляє загрозу для міста. Тому звернулися до секретаря міськради з заявою про демонтаж героя радянських часів. В такому відео не нужен. І взагалі я вважаю, він не нужен був ізначально в демократичному обществі. Такі пам'ятники. Я вважаю, це був перший сепаратист, який в Україні вже в той час баламутив. Відділ культури також звернувся до правоохоронних органів. Керівництво житлового комунального господарства наразі думає, де брати гроші для ремонту пам'ятника, адже захід не з дешевих. Для прикладу на ремонт пам'ятника партизану Михайлу Карнаухову потрібно за попередніми підрахунками 30 тисяч гривень. Скільки може коштувати ремонт Артема? Чи й підлягає він ремонту? Питання наразі відкрите. В будь-якому випадку буде зискиваться можливості, щоб його відремонтувати. Може це буде не в апрілі, но. Але... Будут изысканы возможности, и памятник будет отремонтирован. Мы понимаем, что это культурное наследие. Или будет какое-то экспертное заключение комиссии, той организации, с которой сейчас, что он не подлежит реставрации. Сейчас сказать, никто ничего не может. Тим часом руйнування культурної спадщини в Слов'янську продовжується. Минулого тижня невідомі пошкодили пам'ятний знак загиблим мирним жителям під час бойових дій у Слов'янську, що був встановлений у Центральному парку культури. Ну, тут темно ввечері, тому всякі вандали сюди приходять і Бувають дуже великі неприятності з цим зв'язаним. Кому завадив пам'ятний знак, наразі невідомо. Своїми силами його намагалися привести до ладу робітники парку. Проте закріпили пам'ятку лише тимчасово. Дорога жизни, они сказали, что они поставят сделают все как нужно. Дії людей, які понівечили пам'ятник артему та пам'ятний знак у парку, як мінімум можуть розцінюватися як хуліганство. І, напевно, винуватці повинні понести за це покарання. Проте в Слов'янську, схоже, діють інші закони. Ще за радянських часів усіма пам'ятниками на території міста опікувався відділ культури. Рішення про зведення, демонтаж чи ремонт приймав також відділ культури. Сьогодні все змінилося. І те, що вважалося відображенням чи цінностями певної історичної епохи, наразі ось так просто, безкарно б'ють кувалдою. Но идиотов же полно. Скорее всего, да, он не случайно разбился, но он уже был потрёманный. Ну вообще, извините, сейчас не до песни, не до стихов, война идет. Есть ли деньги для того, чтобы его восстановить в бюджете города? Не знаю. Надо, конечно, восстанавливать. А может, лучше демонтировать его? Вот, как... А, вы имеете то, что он был революционером? Я не знаю. Я к этому отношусь абсолютно спокойно. Разрушить проще простого, а новое построить вот мы никак не можем. А нужен этот памятник или нет, решает громада, потому что он в собственности территориальной громады. Это рассматривается на сессии, и депутаты принимают то или иное решение.